Доброго раночку. В термоміксі збила м'ясо курочки, добавила сюди одну малесеньку картопельку, два кабачки. Тут їх не видно, бо вони жовті. А он видно, бачите, шкірочка, бо вони жовтенькі, то їх мало видно. Добавила оця і оця така, отака, оці дві приправи. Це мароккінські, он тут видно лучше. Оце мароккінські приправи. Добавила перчику, ложку йогурта, одне яєчко, перець мелений, десь о, чесник сухий. І збила раніше, оце все зробила раніше, буду зараз перемішувати для того, щоб це м'яско мені промаринувалось. І в десять годин ранку буду робити собі, е, типу котлетки, ну щось таке придумаю. Вирву огірочків і такий буде в мене смачний сніданочок. Зараз все перемішаю, щоб воно, кажу вам, пере... промаринувалось дві години, зараз вісім ранку, щоб до десяти годин ранку воно було промариноване. Тоді буде набагато смачніше, чим із свіжого такого готувати, знаєте. Отака смакота в мене сьогодні буде.